Волі не видать, буду брати. Отак от клієнт казав. сто відсотків оплачую, сто відсотків, тільки зарплата приходить, душова кабіна оплачена буде. Просила нас клієнтка, щоб ми запустили душову кабіну по індивідуальному виготовленню без грошей. І сказала, що в неї там будуть в нача-, на початку наступного місяця кошти, і відразу вона, е, оплатить нам. Ми сказали, що у нас такі умови не в-, е, ну, на такі умови ми не підемо, тому що виріб виготовляється індивідуально під вас. Іноді йдемо на поступки клієнтам, замовляємо під п'ятдесят відсотків авансу, але дев'яносто дев'ять відсотків це сто відсотків оплата. І ось сьогодні прийшли перші числа якби, місяця. Сережка пише клієнту, а, а клієнтка що?
Ну, я, я ще вчора писав і дзвонив. Ну, коротше, ну, коротше, не відповідає.
А клієнтка не відповідає. І точно так само б вона не відповідала, якщо, якщо б ми зробили замовлення і попали б зараз, кабіну можна продати, так, але якщо вона стандартного розміру, дев'яносто на дев'яносто, метр на метр, вісімдесят на дев'яносто, дев'яносто на метр, це плюс-мінус. Но коли вона дев'яносто п'ять на дев'яносто сім або сто три на сто чотири, тому що потрібна така під ваш піддон, який у вас зроблений, можливо, невірно, або просто ви хотіли збільшити за рахунок, е, кабіни простір душовий, вона нікому не буде потрібна, вона потрібна тільки вам. Тому такі от умови, такі умови не дають, е, м, нам на замовлення, ми їх ретранслюємо на вас, пишіть, телефонуйте, кого цікаві душові кабіни на замовлення, зробимо вам просто кабіну вашої мрії.